Правоохоронці затримали тридцятисемирічного підозрюваного по справі збройного нападу на підприємця, який зібрав п'ятдесят тисяч доларів для Зе Ес У. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області та співробітники Головного управління внутрішньої безпеки Ес Бе У отримали оперативну інформацію, що житель Одеси готується до розбійного нападу на підприємця. Зловмисник спланував злочин, коли довідався, що чоловік зібрав п'ятдесят тисяч доларів та планує передати їх одній із волонтерських організацій на потреби наших військових.
Ретельно підготувавшись до злочину, вранці фігурант приїхав до будинку, в якому проживає потерпілий, дочекався, коли він вийде на вулицю, а тоді підійшов до нього і, погрожуючи пістолетом, заволодів сумкою, в якій знаходилось п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Після чого його було затримано правоохоронцями.
Правоохоронці викрили нападника на місці скоєння злочину. У нього вилучили кошти, пістолет, газовий балончик, балаклаву та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від восьми до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. За клопотанням слідчих суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.